Добрий ранок, підписники. З такими сніданками я ніколи не похудаю. Я зараз ходив з самого ранку по круасани до білої. Зробив кавусю. Ми снідаємо.
Чоловік намагається повернути кохану.
Наш улюблений серіал.
Запросив на Новий рік, купив квіти і торт, але вона так і не прийшла.
Говорить Україна. Хто ще дивиться, ставте плюс.
Я надіявся, що вона прийде. Я чекав її, дуже ждав, щоб, щоб з нею помиритися, да і все.
У нас, до речі, ця фігня, коротше, для мила почала цвісти, і ми її викинули. Я прийшла робити мівіну. Просто подивіться, як він каву витер. Можна було сірим рушником. До нас сьогодні мають приїхати мама, Ромко, тато. Ми хочемо посидіти трошки. Щось, може, спечемо курочки. Взагалі я сьогодні планувала нічого не робити і лежати в ліжку. Правда, хочеться їсти. Зранку з'їла круасанчика півтора. З'їла, що ще? Е, і канапочку одну. Все. Далі п'ю воду. Треба відновлювати своє схуднення, бо я розслабилася той тиждень капітально. Набрала аж п'ятдесят грам. А, ну, то нічого страшного. Я це все скину, я себе не буду картала, себе не буду сварила. Буду собі помаленьку. До літа наступного ще далеко. Хоп. Боже, як я давно не їла української мівіни, але я собі щось вчора запарила і не доїла. Щось вона мені не зайшла. Не знаю чого. Ай-ой. Людина лежить, сидить в телефоні. Ми дивимося, от, говорить Україна.
Він сидить в телефоні, я дивлюся. Потім він перемотує, бо він вже не сидить в телефоні, він вже дивиться і перемотує назад.
Я назад не перемотував?
І я знов те саме дивлюся.
Я назад не перемотував?
Це капець, люди, ви розумієте? <laughs> Я назад не перемотувала. Кажу, та ми ж то бачили, те саме показує. Те саме він говорив, той чувак.
Точно, а як вона перемоталась?
Я не знаю. Кажу, див, див, дивимося те саме. А він каже, я хочу подивитися ще раз.
Та чекай, я не
<laughs> Бо він не дивився, то ти не знаєш.
Чекай.
Сидів в телефоні.
Та бо я нажав ту кнопку.
Отак ми дивимося.
Видиш ту кнопку?
Нажав якусь кнопку. О, диви.
Видиш?
Понажимає, а потім щось сталося. Підключи мені карточку, я щось видалив її. <laughs> Оце. Коротше, все, включаємо щось інше.
Школярка народила двійню просто на іспиті з З Н О, ну я ще такого не чув.
<laughs> Де вони їх беруть, я не знаю. Не буду вам багато показувати, мені зараз напишуть авторські права.
Запаролили?
Каже, Назар, мівінка така добра. Я зараз як попробую. Пробуємо. Я що сама проголодалася. Вже обід, ми ще ніц не їли. Все, я з'їм твою мівіну.
Все, втікай.
Ням-ням-ням. Ням. Ням-ням-ням. Ну ладно, я вже поділюся з тобою. Добре?
Чим?
Мівіною.
Ви кажіть, ціна питання три тисячі і плачу.
Я кажу, якби ще три тисячі, то ще може. А де та камера?
Та там намальовано.
А внизу нема, три риски є, чуєш?
А камери нема?
Нема.
А то певно бачить, то, то не знаю.
Йо. Що я маю зробити?
А ви нас бачите?
Та я ні вас не бачу, ні ви мене, певно.
Бачить тільки повідомлення.
Я чуєш, інтернет прям почорнів трошки, знаєш, то вже, може, би показувало.
Вже й тягне.
І що то буде?
Ти- Чуєш, курва, твоя робота, що ж я маю зробити?
Давайте я виключу.
Ну, включи, але я чи не знаю, чи я включу, як ти будеш включити до мене, то я буду дзвонити.
То я подзвоню.
Ну, давай.
Бля, я ключі забула. Ще їх Назар не взяв, це капець зараз буде. Назар якісь ключі знайшов від машини.
Ні, то нема.
Пішли.
Ти йдеш в поліцію?
Так.
Вали.
Я йду на застройку.
Де? Мама купила спліснявий сир. Але це треба такі маленькі кусочки їсти.
Чого?
Маленькі, лише менші.
Що ти?
Воно не добре. То, ну, типа, з пліснявою, реально пліснява. Пробуй.
Хуй його знає.
Що? Ніяке? Фу, я навіть щось боюся пробувати. Тато. Тато пішов! Мама купила сир з пліснявою. Такий такий во. Отакий во, він дуже смачний. Хліб, піца. Накупляли нам, капець, риба. Вафельки Назар купив, сир такий, такий. Шинка, сир. Зараз буде пір на весь мір. Та ж там тато пішов. Ромко палички купив сирні. У нас тут гості є.
То, десь, то Назар, то є мій зять.
Я не знаю, я щось випила трохи того вина трохи, і щось мене так тошнить. Я просто не можу. А щось нічого не можу їсти. Там є курочка, я би з'їла курочки, але мене так нудить, що я не можу прямо. Вони собі там сидять, говорять, там ще подзвонила тітка з України, хоче теж сюди їхати. Ну, там Назар розказує, як то все відбувається. Ну, я, певно, сяду, буду монтувала відео. Монтую відео і бачу, моє МастерШеф новий сезон вийшов. Це що, я зараз знову підсяду, але мене найбільше цікавить це холостяк. От. Я б з ними зараз пішла посиділа, але мене щось так тошнить, я не можу. Хоча піду вам покажу, що вони там роблять. Е, цей. Вони там говорять про В Н Ж, карти побиту. Коротше, нічого цікавого.
До речі, заходьте всі на мій телеграм. Я нарешті наважилась відкрити доступ для всіх, не тільки для моїх друзів, бо довгий час цей телеграм-канал був закритий. Вела його тільки я, там нікого не було, навіть не було друзів. Потім я додала хлопця, потім я додала деяких друзів своїх, яким я довіряю. Е, тому що я встидалася щось там вести, щось е, показувати. Е, ну. А зараз е, я вже наважилася, ну думаю, коли як не зараз. От, там багато є цікавих тем, я там ділилася таким прям своїм, е, своїми думками, своїми бажаннями. Там дуже багато є про схуднення також, бо то для мене такий теж е, момент, такий період часу. Е, там є більше, якщо ви хочете там знати, е, що там відбувається в день в мене. Заходьте, бо я в Ютубі не, ну, все не показую. Е, відео виходять там, наприклад, сьогодні я знімаю, воно вийде завтра. Або навіть післязавтра. Тому що бувають дні, що я взагалі не хочу знімати і викладаю там. Тому заходьте, я буду дуже рада вас бачити там. Е, заходьте. Також не всі мої друзі знають е, про мій YouTube канал. Я майже нікому не розказувала. Я розказала тільки сестрам, можна так сказати. Моїй сестрі і Назаровій сестри знають, що в мене є YouTube канал. Більше не знає ніхто. Я думаю, що якщо я вже вам дала доступ до телеграму, то я дам доступ їм до Ютубу. Тому що це реально люди, яким я довіряю, які я знаю, що мене підтримають. І я б хотіла їх бачити тут. От. Е, такі справи. Головне, ставте лайки. <laughs> І все буде чітко. Перестало мене вже нудити. Я взяла парасольку і йду. Іду, там мамі треба було покласти гроші на карточку, вона мені дала, і заодно прогуляюся. Така класна погода, дощ падає, але тепло, я навіть в шортах іду.
Взяла кофту зверху. Ой, клас. Я оце їла той сир з пліснявою. Може, то мене від нього так знудило. Він такий несмачний був, не знаю. Або від вина, або хтось врік, тому що я лягла, мене вже так голова почала трошки боліти, нудити. Але добре, що зараз легше. Ой, треба бігти скоро, бо зараз включить світлофори. Сьогодні нікого на морозиві нема. Блін, що в мене з камерою, пробачте. Хочу показати вам дощ, сидять по домах майже. Знаєте, я собі йду і подумаю, це походу знак, що мене стошнило, щоб я не жерла як дурна. <laughs> Бо мені треба до другого скинути хоча б п'ятсот грам. То, походу, був такий знак: не жири, не жири, не жири. Ой, це капець. Все, вже поклала, вертаюся назад. До речі, ви чули про вбивство у Львові е, Андрія Парубія, здається? Е, я в шоці. Повторили історію Фаріонихи. Я чесно, я не знала його. Е, я нічого, я Фаріониху більше знала, ніж його. Але все одно тако серед білого дня застрелити людину, це просто капець. Я бачу, вони отако ті москалі будуть знищувати по одному тих діячів, тих депутатів. То просто, то дуже страшно. Я, я в шоці, що робиться. Я просто в шоці такому. Ви уявіть, друге вбивство у Львові серед білого дня. То в голову не вкладається. Я не знаю, я з Львівщини, мені страшно туди їхати. Бо хто його знає, може наступна буду я чи там, чи, чи хто ще хтось. Це просто капець. Назар, до речі, знайшов ключі від машини якоїсь, е- і він заніс їх до поліції, там з мамою вони ходили. І цей. Надіюся, знайшли власника, тому що, ну, ключі від машини. То не шутки. Але добре, що він знайшов, і добре, що віддав, бо є такі люди, що можуть взагалі знайти і не віддати, сісти і поїхати в ту машину. Це капець. Я не встигла зняти, не встигла вам показати, розказати, тому що до нас якраз мама приїхала з татом, з Ромком, ми вже готувалися, накривали стіл. Я не знаю, чи чути мене, бо тут машини їздять і дуже голосно.
Я тут прийшла вже додому на кухню і з'їм трошки курочки, бо я взагалі нічого не їла. За обід я чекала, поки вони прийдуть. Я наїмся, але мене почало нудити і щось пішло не по плану. Блін, якщо вона так класно прогулялася, я не можу просто. Так мені добре стало, як я прогулялася. Там так свіжо на дворі. Я зараз тут е, поїм. З'їм курочки, я більше нічого не буду їсти. Того сиру не хочу, тут ще є сир. З'їм просто трошки курки. От, щоб мене не знудило потім знов. Картоплю теж не буду їсти. Картоплю не хочу. Курочки з'їм. Такої гарненької кусочок. Невеликий кусочок з'їм. І поприбираю, щоб вже тут файно було чистенько. Лахи позабираю, бо тут ще сушиться, щоб на неділю вже було в нас більш-менш прибрано. Завтра неділя. Не знаю, може десь поїдемо, може не поїдемо. Або буду писала сценарій для відео, бо я придумала ще одне відео. І хочу вам теж записати. І такі справи. Коротше, прибираю, бо я ще можу тут з вами сісти і говорити дуже довго. Нарешті в Словаччині почалися дощі. Я аж рада. А то жара, жара, жара. Невозможно. Поприбирала вже чистенько, посуда вся помита. Тут ще стаканчики стоять, сохнуть. Все, мала йти змонтувати відео, бо я обіцяла восьма-дев'ята година буде відео, а я ще навіть не змонтувала. Йо-моє.